Україною шириться нова лякалочка про масований ракетний обстріл, який Росія ось-ось завдасть.
Что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляють, що це є маніпуляцією та черговою спробою ворога створити паніку в суспільстві. У центрі наголосили, що насправді російські терористи можуть завдавати ударів будь-якої миті, незалежно від повідомлень в мережі та панічних листів в месенджерах. При реальній загрозі ви отримаєте повідомлення від місцевих адміністрацій та повітряних сил Збройних сил України, зазначають у центрі. Українців закликають довіряти виключно офіційним джерелам інформації, не піддаватись паніці та зберігати пильність. Також у центрі докладно розповіли, що не так із повідомленнями в інтернеті з анонсами атак і чому вони є частиною інформаційно-психологічних операцій ворога.
Так, безумовно, <clears throat> все це відчувається. Це, звісно, викликає різну реакцію місцевих мешканців, але тим не менш кожен день <clears throat> щось відбувається. Чи то взривається, чи то палає, чи то чутки про висадку десанту. Причому мені здається, що цих чуток більше, ніж самих десантників. Тобто все це дуже цікаво. Крим, треба розуміти, що Крим невелика, це велика територія, де проживає невелика кількість людей. Всього на Кримському півострові до окупації проживало трохи більше 2 мільйонів людей, це менше, ніж в Києві. Зараз 3 мільйони, але це все одно не так багато людей, тому, в принципі, якщо щось трапляється, то чутки розповсюджуються дуже швидко між родичами, друзями і колегами. І от ми маємо розуміти, що Крим, очевидно, що готується до звільнення. Україна підготовує його як плацдарм, знищуючи аеродроми, знищуючи склади. Знову ж таки, серед місцевого населення іде постійне обурення, тому що або тривог нема, або вони включаються хаотично, без жодних атак, або вони включаються, але не виключаються майже добу. І ніхто не може зрозуміти, а чого ми сидимо по укриттях, не працює транспорт і проче. Місцеві мешканці постійно дорікають російським військовим, що, мовляв, ви же обіцяли, що Крим захищений, що, мовляв, тут Росія назавжди і все проче, а тепер тільки камні з неба. Це дуже, дуже смішно спостерігати за скандалами в кримських публічних пабліках, де люди, які є абсолютно проросійськими або навіть громадяни Російської Федерації, що переїхали у Криму в якості колоністів, як зараз вони клянуть і місцеву владу, і Кремль, і взагалі російських військових, і як вони обурюються тим, що безпечний півострів, як вони вважали, перетворився для них майже на пастку.
І що, які висновки з того роблять? Валізки не пакують додому назад, там, де безпечніше?
А це найцікавіше, тому що в Крим ті колоністи, про яких ми говоримо, так, туди завозили ФСБшників, завозили працівників адміністрації, причому на керівні посади оцих окупантів. Але величезна ж кількість росіян, якихось пенсіонерів, якихось художників, попродавали свої квартири десь там, знаєте, в Хабаровську чи десь, або навіть в таких невеликих містах, приїхали в Крим, живуть там вже майже 10 років, це треба розуміти. І от зараз, а як їм повертатися? Своє майно в Криму вони продати не можуть, в Росії в них вже нічого нема, тому там теж серед цих є пабліки, де формуються списки тих, кого Росія мала би евакуювати і надати житло. Вони там формують черги, але, звісно, їм ніхто нічого не обіцяє. Вони прямо і говорять: ми приїхали, ми все продали, <clears throat> і як нам тепер тікати, куди нам тепер тікати? Це дуже смішно. Ми маємо розуміти, що чим більше буде зростати це напруження, тим більше ці місцеві, навіть ці колоністи, які, здавалось би, мали би бути на боці Росії, вони будуть незадоволені діями Кремля.
Ось чудова ще історія. «Кримський вітер» про це пише 19-річний російський строковик з Карелії. Його в червні тільки він розпочав свою строкову службу, але уже в листопаді, на початку листопада, буквально кілька тижнів тому, він помер від набряку мозку у госпіталі Севастополя. Лікарі сказали, що в нього було щось типу синдрому смутку, тоски по родині. От уявляєте, таке сказали. Батьки припускають, що десь там змусили його підписати контракт із російським Міноборони. Як багато зараз є військових російських, власне, таких зелених, можливо, ще строковиків у Криму, наскільки нашпигований ними півострів?
Крим є базою, безумовно, там туди прибувають російські військові, але вони там не затримуються, вони через Крим йдуть далі, або вони йдуть з місця боїв в Запорізькій, Херсонській області, як поранені, їх вивозять потім в Росію, або ті частини, які йдуть через Крим, вони одразу йдуть на фронт. І тут ще є цікавий феномен. Британська розвідка кілька тижнів тому писала про те, що були періоди, коли в Криму одночасно залишалося не більше 12 тисяч російських військових. Тобто це дуже мало. Ми маємо розуміти, що в Криму там є ФСБ, там є всі ці служби, місцева поліція, все це, безумовно, каральні органи. Але самі військові Як частини. Вони постійно через Криму вибувають на лінію фронту і повертаються у вигляді або поранених, або взагалі тіл у цих пакетах. Тому це такий цікавий момент. Ще один момент, який ми маємо розуміти щодо мобілізації. От нещодавно, ну, мені здається, тиждень тому було повідомлення, це теж підтверджують російські якраз джерела, що в одній з частин мобілізовані хлопці кримські, ну це ж примусова мобілізація, це військовий злочин згідно Конвенції Женевської, мобілізовувати населення в армію країни-окупанта. Так от, мобілізовані побили і вбили полковника, який там намагався щось їм вказувати, і намагалися втікти через Кримський міст, через Росію на Казахстан. Тобто це можна зробити висновок, що це наші українські діти, які підросли, яких примусово загарбали до армії. І от коли вони опинилися в кучі, вони згадали, що вони українці, що з ними не мають права так поводитися, і вони просто дали відсіч. Тому у окупантів зараз є проблема. <clears throat> З одного боку, вони хотіли би взяти, мобілізувати, як вони це зробили в Донецькій і Луганській області, чоловіків, українців до армії, там перемолоти їх в своїх атаках, а з іншого виявилося, що кримчани, коли їх збирають в кучу, вони одразу дають відсіч. І ні на який фронт вони не йдуть. Тому тепер виникає питання, що а як же ж їх тепер мобілізовувати, їх треба розкидати по різних частинах, бо їх не можна збирати гуртом, бо вони небезпечні для самої російської армії. Це теж дуже цікаві обговорення, які можна прослідкувати в всіх цих кримських пабліках.
Пані Ларисо, маємо менше хвилини. Попрошу ще тільки коротко сказати, як зараз готуються і чи готуються в Криму до цих святкових масштабних заходів, які анонсували в Кремлі. Йдеться про десятиріччя окупації Криму.